Вітання усім! Ви на каналі Косметика Сови. Сьогодні у нас відео про результати затестів деяких продуктів від Патрисії Ледо, новинок від Glambee, а також інших цікавих речей, які я знайшла у фармасі. Але перед тим, як ми розпочнемо, обов'язково підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент, ставте вподобайку цьому відео, а ми розпочинаємо. Розпочнемо із догляду за обличчям. Для початку хочу показати вам крем, який купувала в Єві. Я думаю, ви всі його бачили. Це універсальний крем із муцином равлика від Мізону. Цей засіб я до кінця не зрозуміла. З одного боку, крем чудово поглинається шкірою. Якщо спочатку я боялася, що на моїй комбінованій шкірі будуть залишки крему, що він буде жирнити, що буде якесь відчуття такої просто маси на обличчі, то цього немає. Крем дуже швидко поглинається шкірою і при цьому не залишає абсолютно ніяких запахів. Тобто він не ароматизований, він дуже м'який в плані своєї текстури і дуже швидко заповнює пори. Я би навіть сказала, що він їх згладжує. В цьому величезний плюс крему. З недоліків, я вже користуюся ним декілька тижнів, і до кінця я не побачила, щоб шкірі стало краще. Тобто відчуття сухості зранку залишилося, відчуття не до кінця отриманого живлення залишилося. І відчуття того, що цей крем ніяк не поєднується з жодним тональним кремом, також присутнє. Що я маю на увазі? Звичайно, є праймери під макіяж, є різні зволожуючі бази, які можна використовувати для того, щоб все лягало рівномірно, є навіть спеціальні затирки для пор. Але якщо раптом ви захочете на ось цей крем накласти тон, то будьте готовими, що обличчя буде стягнутим. В буквальному сенсі відчуття стягнутості шкіри залишається. І мене це дивує, тому що крем з муцином равлика, тобто він би мав зволожувати. І оця зволожувальна частина, не знаю чому, але особисто мені цього бракує, мені цього недостатньо. Відповідно, я цим кремом докористуюся і буду шукати щось набагато більш спрямоване на живлення, на конкретні якісь проблеми. І для себе я вирішила, що купувати крем, на якому написано все в одному, це просто ні до чого, тому що зазвичай такі продукти не дають очікуваного результату. Так, вони зволожують, вони, можливо, десь там вирівнюють пори, але вони не можуть робити все і одночасно. Навіть жирній шкірі, навіть комбінованій шкірі потрібен догляд і потрібне живлення. Наприклад, на день я би цей крем могла використовувати, в день запросто. Але якщо на вечір, коли шкірі потрібно відновлення, потрібен догляд і потрібно додаткове зволоження, то, звичайно ж, ні. І вам цього не буду рекомендувати. Хіба, можливо, жирна шкіра, мега жирна шкіра, тоді так. А якщо комбіновано, ну, мені цього було замало. Наступний крем – це крем від Farmasi.
SPF 50 sunscreen. Я чесно вам зізнаюся, я ніколи не користувалася сонцезахисними кремами спеціально, так, щоб наносити їх щоденно, а тим паче під макіяж, тому що вони дуже концентровані і дуже густі за своєю текстурою. Такий крем ніяк не ляже рівномірно на шкіру, а тим більше, якщо потім наносити ще якусь основу під макіяж, тоді тональний крем це просто за декілька годин попливе. І я боялася його використовувати, я довгий час не хотіла його взагалі купувати, але вирішила, оскільки побачила дуже багато позитивних відгуків, власне, на креми з SPF, і думаю, ну окей, спробую. І вже декілька днів підряд я користуюся тональною основою, наношу макіяж і використовую sunscreen, і все нормально. Потрібно дати час цьому крему. Тобто зранку базовий догляд, тоді ви можете нанести свій ранковий доглядовий крем, наносите sunscreen, чекаєте 5-10 хвилин, наносите основу під макіяж і спокійно робите собі далі всі процедури, які ви там запланували. Непогано, класно, можу рекомендувати. До речі, купувала в Фармасі, я знаю, що є багато корейських санскрінів, які мають дуже круті фідбеки в інтернеті, але я вирішила взяти ось цей, тому що, по-перше, мене привабила ціна, мені вийшло, здається, 180 гривень за березневе замовлення, об'єм 50 мл, і я думала, що якщо він мені раптом не підійде, то я просто зможу його відкласти десь подалі на поличку і користуватися чимось іншим. Але, як не дивно, крем підійшов. Тому, хто хоче спробувати санскрін, не хоче витрачати багато коштів, то можете звернутися в Фармасі. Там є досить непогані варіанти. Наступний бренд, який мене приємно здивував, це Glambee. Хоча тут є і захоплення, і розчарування. Розпочну, напевне, із приємного. Це кольорові туші. Якщо ви ще їх не тестили, якщо ви їх не купували, але хотіли, то купуйте, тому що дійсно непогано і дійсно круто. Це мої перші кольорові туші, і я, можливо, не маю з чим порівняти, але мені дуже подобається те, що ці туші дійсно профарбовують вії в той колір, який тут заявлено. У мене є фіолетова і синя. Робила декілька макіяжів і залишилася задоволеною. Досить непогано, досить цікаво і ефектно. Тепер в мене в планах купити ще коричневу туш, і також, до речі, кажуть, що коричнева туш гарно дає об'єм. Не знаю, не пробувала, але обов'язково потестую. Туші можна знайти в інтернет-магазині, можна купити в офлайні, іноді на них бувають дуже круті акції. І також є ще кольорові туші, якщо вас цікавить, власне, такий формат від українського бренду Color Intense. Там є просто величезний вибір, і також можна підібрати собі варіанти. Ось цими я задоволена і буду ними користуватися. Так, те, що мене розчарувало, і те, що я вам не можу порекомендувати, це туш від Glambee, яка йде із ефектом Selfie 3D.
Найдешевша туш Glambee, здається, там є зараз і дорожчі лінійки, але чому вона мені не підійшла? Вона мені не підійшла через ось цю величезну щіточку. Як виявилося, профарбувати нею вії просто нереально. Вона настільки склеює їх, настільки потім погано висихає, що дуже залишається багато ось цих таких дрібненьких чорних цяточок, і потім вони осипаються. Тобто, якщо зранку зробити з нею макіяж, то згодом це все буде виглядати просто як одна суцільна чорна пляма під очима. Принаймні в мене так було, і я не можу вам це рекомендувати і казати, що вау, супер, давайте, купуйте, вона класна. Ні, є багато дешевих і непоганих варіантів для вій, але ось цей, ну, це, мені здається, провал. Можливо, саме тому зараз практично в всіх магазинах Єви ця туш йде на якихось акціях, на розпродажах, її постійно додають в якісь подарунки, тому що, ну, такий собі варіант. Можливо, якщо ви звикли користуватися такою щіточкою, можливо, якщо ви там потім будете ще прочісувати вії, використовувати ще додаткові щіточки, тоді так. Але наразі, ну, я вам ще раз просто це покажу, для мене це катастрофа, бо тому що таким аплікатором можна собі видерти очі. Ну, це незручно. В першу чергу це незручно. Зараз покажу вам альтернативу, яку я тестувала декілька місяців, яка мені підійшла. Я, звичайно ж, не можу сказати, що це 100% підійде і вам, але ви можете звернути на це увагу, якщо знаходитеся в пошуках туші. Це туш від Eveline Volumix Fiber Last. Вона йде з подібною щіточкою, приблизно подібною до туші від Maybelline, і вона добре профарбовує. Добре профарбовує, дає гарненький завиток, дає трошки об'єму. Єдиний мінус – це те, що коли ви купуєте таку туш, то одразу вона виглядає трішки рідкуватою і може відпечатуватися на повіках. Але згодом туш підсихає, і тоді вже її можна нормально наносити і не хвилюватися, що десь там будуть якісь недоліки і плямки. Тепер покажу вам, як виглядає сама щіточка. Щіточка дуже акуратна, середньої м'якості, і нею можна і прочісувати, і також давати нормальну. Олівець від Vivienne Sabo «Моя любов». Для брів ідеальний. В мене відтінок другий, коричневий. Можна було взяти собі навіть і перший, бо тому що там, здається, три олівці є, три види їх, і мені він підходить просто ідеально. Він дуже класно тушується, але при цьому він не такий м'який, як олівець від Glambee. Тобто ним можна промалювати форму, зробити її більш об'ємною і підкреслити собі потрібні зони. Також тут є щіточка для розчісування, і зараз ці олівці по просто нереально класній ціні в районі 40 гривень. Навіть можна знайти дешевше в інтернет-магазинах, тому я вам також можу це рекомендувати. Патрисія Ледо, український бренд, дуже якісний продукт і В принципі, я задоволена. Думаю, ви також будете задоволені. Якщо ви любите такі олівці середньої жорсткості, якими можна гарно промалювати вії, перепрошую, брови, і можна їх тоді злегка прочесати, надати необхідну форму, то цей олівець супер. Рекомендую. Тепер те, що я купила, не зрозуміла і зараз практично не користуюся, це підводка від LCF. Підводка маркер. Якщо я колись просто обожнювала ці підводки, тут кінчик не є достатньо тонкий, цей кінчик, я би навіть сказала, він трішки такий товстенький, але я не розумію, що сталося з тими підводками, тому що зараз вони дуже погано промальовують і дуже швидко засихають. Раніше такої проблеми не було, і тому я, напевно, знову ж таки повернуся до того варіанту, яким користувалася раніше. Маркер від LCF я би поставила 2 з 10, напевне, тому що, ну, таке собі, це покупка буквально на раз-два і все, більше ним не покористуєшся. Тепер плампер для губ від Maybelline. Ну, я думаю, всі його знають. Lifter Gloss – це просто мега популярна штука, яка вже декілька років вірусить TikTok, Instagram, всі можливі мережі, продається на знижках по повній ціні. Ну, одним словом, це буквально топ продажів Maybelline серед продуктів для губ. Класний, дає легенький візуальний об'єм, має приємний аромат і смак, до речі, і є дуже велика палітра відтінків. У мене відтінок 5, Петал. Він йде з легенькими блискітками. Ті блискітки тут практично непомітні, але вони добре помітні на губах. І він не розтікається, класний, тільки він рідкуватий. І коли ви набираєте на ось цю лапу його, то на цей аплікатор, то його набирається занадто багато того продукту, і потрібно зменшувати кількість для того, щоб не накласти забагато. І зараз я вам покажу альтернативу, дуже класну альтернативу. Якщо цей блиск для губ коштує в районі 250 гривень, можливо так, ну це мас-маркет, це бюджетно, це недорого, це так собі, так, об'єм 5,4 мл, то Color Intense, об'єм тут, звичайно, набагато менший, об'єм тут, якщо я не помиляюся, 2 мл. Ні, об'єм тут 12 мл, тобто об'єм тут набагато більший, але ви подивіться, який маркетинговий хід, як виглядає плампер для губ і як виглядає Color Intense. Так здається, що ось цей продукт його тут набагато більше. Так от, це прекрасна альтернатива пламперу від Maybelline. Зараз він у мене на губах, він дає неймовірний блиск, і якщо додати сюди контурний олівець, то можна створити класний лайтовий макіяж для губ. Відтінок в мене 12, і мені цей відтінок максимально схожий з ось цим п'ятим відтінком від Maybelline. Не знаю, чому так, але на губах воно виглядає практично ідентично. І правильно, цей блиск не має такого аромату, цей блиск, можливо, не має такого приємного смаку на губах, він не залишає такого смаку, Але він по своїх характеристиках дуже схожий до цього плампера для губ від Maybelline. Тому якщо ви хочете спробувати, якщо ви хочете зекономити, але мати непоганий результат, я вам це рекомендую. Це серія Пастель, і цей блиск для губ також не розтікається за рахунок того, що він йде густим. Звичайно, він трошки липкуватий, тобто ви його будете відчувати на губах, але точно так само ви будете відчувати на губах і Maybelline, тому нема сенсу переплачувати. Хіба що вам дуже хочеться спробувати щось таке, що вірусить TikTok, і ви думаєте, що це буде просто вау-продукт. Але ось вам непогана і дешева альтернатива. Блиск для губ від Color Intense. Ще раз, в мене відтінок 12, тут відтінок 5. І це, і це один відтінок. Можете спробувати. Так, і переходимо до найцікавішого. Це те, заради чого я робила покупку в інтернет-магазині Єва. Палетка від Патрісії Ледо. Я затупила, тому що цю палетку можна було купити з кешбеком у 80%, і при тому ціна би була набагато дешевшою, якби купувала перед великодніми святами в Єві. Але я купила в інтернет-магазині, і це було без жодного кешбеку, без жодних акцій, там була повна ціна, здається, 260-280 гривень, якось так. Виглядає ця палетка ось так. І якщо я спочатку, коли зробила перший затест, коли зробила перші свочі, мені здалося, що тут відтінки напівпрозорі, відтінки не цікаві, відтінки лайтові, деякі мені затемні, деякі мені зарожеві, то насправді на очах це виглядає зовсім по-іншому. Це ідеальний, просто ідеальний варіант на повсякденні макіяжі. Дуже крута палетка, добре набирається, класно тушується, не залишає плямок. Сатини тут дуже м'які і ніжні, сатини буквально кремові. І при цьому дають дуже вологе природнє сяяння. Тому, якщо ви хочете щось таке мега натуральне, то можете звернути увагу на цю палетку. Це базова палетка на кожен день. Тому не потрібно там купувати 10 палеток, коли можна купити одну на кожен день і користуватися нею. Тим паче, що це, знову ж таки, сегмент бюджетний, ціна недорога, на акціях її можна купити дешевше, а якщо там знову повернуться фішки з кешбеком, то можна буде отримувати ще й класний кешбек. Покажу вам ближче, як вона виглядає. Ну, палеточка досить класна. У мене були претензії до її оформлення, тому що коли її раз за разом відкривати, то ось ці бічники, вони можуть затиратися. Але це не проблема, тому що, в принципі, ну, палетка якби на магнітах, тобто виглядає досить естетично, досить гарно. Тепер недоліки. З недоліків вона погано набирає, коли ви набираєте її на пензлик і пробуєте зняти залишки, вона дуже пилить. Тому потрібно бути до цього готовими. Але по своїй наповненості по відтінках, по яскравості, це досить непоганий варіант. До речі, ще величезний плюс цієї палетки в тому, що відтінки можна нашаровувати, можна стушовувати і виходить набагато яскравіший колір. Тому можу вам також це рекомендувати. Класна покупка, не шкодую ані трохи, вам рекомендую. Буду користуватися і робити мейки на кожен день. Такими були мої тести цього тижня. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чим із цього ви користувалися. Можливо, є щось, що би ви мені порадили спробувати. Буду вдячна за будь-який фідбек. Будь ласка, підписуйтеся на канал. Щиро дякую за вашу підтримку, за вашу допомогу у розвитку каналу. Бажаю вам мирного